Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Година ЧЕ, як завжди, о 9 вечора. Говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це 26 травня, вівторок. Сьогодні будемо говорити про інформаційний і культурний простір в умовах війни, про заборону російських серіалів, а також про перевидачу ліцензій деяким центральним українським телеканалам. Гостями нашої сьогоднішньої програми стануть Володимир Кметик, директор анімаційної студії «Фрески», керівник і власник телеканалу «Малятко ТВ», редактор дитячого журналу «Світлячок» 98-2000 років, заступник голови Держтелерадіо України, перший віце-президент НТКУ у 2002-2004 роках, Володимир Яворівський, лауреат Національної премії України імені Шевченка, письменник, романіст, політик, нардеп 1, 2, 4, 5, 6 та 7 скликань, Bogdan Batrukh, український кінодистриб'ютор, власник мережі кінотеатрів «Кінопалац» і студії дублювання фільмів «Le Doyen Studio». Правильно вимовив, правильно, пане Богдане. І Володимир Горковенко, заввідділом департаменту інформаційної політики адміністрації президента, український журналіст і медіаконсультант. Вітаю всіх. Дякую, що прийшли, друзі, до нашої студії. Почну з політичної новини, з заяви Юрія Луценка, яку він озвучив сьогодні. Він заявив про те, що бажання окремих політиків переформатувати уряд не збігається з можливостями це зробити. Далі цитата. «Сьогодні всі, хто критикує уряд, не можуть дати відповідь, а що вони пропонують, хто прем'єр, хто міністр фінансів, хто міністр енергетики, інші важливі посади, хто посяде. І вийшло так, що всередині коаліції створилася і влада, і опозиція, тобто дві великі фракції взяли на себе функції провладні, при цьому три фракції, голосуючи за владу, виконують функцію опозиції. Неймовірна ситуація, таке можливо тільки в дитячому стані української державності, але так воно є, сказав Юрій Луценко. Пане Володимире, ви як політики, якщо коротко, можна це прокоментувати? Чому саме зараз і наскільки адекватна ситуація тому, про що каже Юрій Луценко, що всередині коаліції є і влада, і опозиція?
Ну, така стала ситуація, що це фактично такий початок, з моєї точки зору, звичайно, такої легкої політичної шизофренії. Створений блок, створена більшість. Більшість створила уряд. Сьогодні, яка б ця більшість не була, але вона є опорою сьогодні української держави. Треба вміти домовлятися, треба вміти відкидати якісь свої, значить, там амбітивні, так би мовити, якісь моменти, тому що сьогодні вже ж зрозуміло, якщо раптом сьогодні замахнуться на Яценюка, я не є там сателіт Яценюка, який там готовий, там і таке інше, я залишився в цій батьківщині, а він перейшов туди, просто щоб мене розуміли. Але сьогодні чіпати його, це значить валити коаліцію.
Пане Володимире, але саме вашу партію називають опозицією всередині влади, я так розумію.
Через те, я вважаю, що це
Ну, принаймні Луценко.
не буде ніякої опозиції. Я щойно буквально їхав сюди, виступала Юлія Тимошенко на 112-му і сказала, що ніколи ми не вийдемо із в угоді про коаліцію не написано про те, що ми повинні погіршувати життя народу там і таке інше. Через те я переконаний, сьогодні треба шукати інших шляхів, а не шлях найпростіший і фактично провокативний шлях.
Дякую. Володимир Горковенко, прошу коротко.
Ну, пан Яворівський мудра людина, вона з великим досвідом, він говорить абсолютно все правильно, але там ще є ще одна позиція, радикальна партія. Ну, так якби багато там був свідком того, як відбуваються переговори там за зачиненими дверима, Ляшко говорить зовсім інше, ніж те, що говорить на вулиці. Але тим не менше, якщо постане вибір, Дочасні вибори парламентські або переформування коаліції, звичайно, я думаю, що всі політичні сили оберуть варіант переформатування, тому що ні часу, ні грошей, ні можливостей втягуватися ще в одну виборчу кампанію нікого немає. Зрештою, на вулиці на сході війна, і треба вирішити там питання. Тому, так чи інакше, думаю, ми дозріємо до того, що буде певне переформатування коаліції і певне переформатування уряду. Це звичайні явища, і тут не треба цього боятися. Якщо хтось працює неефективно і не має стати, звільнити місце для тих, хто може спробувати зробити краще. Крапка.
Дякую, друзі.
Ну, навіть заміна, скажімо, одного, двох чи трьох міністрів, це навіть не переформатування. Це просто нормальний робочий процес, де хтось, значить, виходить.
Це абсолютно нормальний момент, який треба, ну...
Єдина є тут проблема про те, що фактично немає запасу, відки взяти щось, щоб доточити до коаліції. Тому що решта там це або ця опозиція, яка вона там опозиція, фактично антиукраїнська, і фактично решта це болото. Через те я прихильник того, що треба утримувати передусім ось оцю більшість, яка є, утримувати з усіх зусиль заради України, а не заради того, щоб комусь догодити.
Дякую. Проте давайте перейдемо, як утримувати інформаційний культурний простір заради України і зробити його справді українським. Поговоримо в цій програмі, але перед тим, як почати дискусію, давайте подивимося одне відео. Буквально сьогодні знайшов в мережі інтернет, як в ЛНР і в ДНР відновлюють піонерську організацію. Там прийняли чергових піонерів, ну і заявили про те, що тепер піонерія буде одним з основних інститутів такого шкільного дитинства в так званій цій терористичній Новоросії. Будь ласка, відео.
23 года слово «пионер» считалось таким себе немножечко ироничным. Но нет, это слово несет великий смысл.
Вступая в ряды пионерской организации.
А мы с первого начали. Вот у меня Сашка такая дочка с длинными волосами. Вы учитесь, растите, и вы будете, как вы построите вот республику нашу, такой она и будет. Покажете, как нужно жить в нашей стране. И никогда никому не отдавайте нашу великую родину Новороссию!
Остался дом за дымкою степною, и скоро я к нему вернусь обратно.
Только все, пожалуйста, запомни, товарищ память, товарищ память. Ты только все, пожалуйста, запомни, товарищ
Ты только все, пожалуйста, запомни, товарищ память, справді треба все запам'ятовувати. Ми вже показували цього священника, здається, він в П'ятигірській єпархії РПЦ служить і от співає такі пісні Павки Корчагіна з фільму «Как закалялась, як загартовувалася сталь» в російських храмах. Пане Богдане, чи справді от ми забороняємо комуністичну ідеологію? Так, президент підписав указ, парламент його ухвалив, закон, перепрошую. В Росії, в Новоросії, в так званій, в ЛНР, ДНР, в Донецьку, в Луганську, які також були ще рік тому українськими, повноцінно входили в склад України, комуністичну ідеологію відновлюють. Насправді різний культурний код, і чому так сталося? Чи це просто якийсь інформаційний вплив різний був на Донецьк і на Луганськ, там, на Київ, на Центральну Україну, на Південну?
Ні, це справа дуже проста. В російській доктрині воєнній інформаційний простір є одною з головних елементів і головним елементом боротьби з яким-небудь противником, і вони вважають, що вживаючи комуністичну ідеологію, вони найлегше можуть переказати і об'єднати групу людей для яких цілей. Проблема є тільки така, що та ідеологія забиває те, що найбільш важливе в людині, то значить індивідуальний підхід до речі, свободу і креативність, і пізніше виходять жахливі такі речі, як ми бачили в історії 70 років тому.
Пане Володимир Кметик, ваша оцінка того, що там відбувається зараз, і що відбувається, зрештою, ну і в Україні частково, адже наша все одно, частина наших громадян все одно дивиться там російські телеканали, ОРТ, РТР, купують спеціально супутник, і, в принципі, ці російські псевдополітичні програми серед певної частини людей, особливо там на півдні України, вони є достатньо популярними.
Ну, я би не став якимось чином акцентувати на півдні або на сході України, або в зоні, де відбувається АТО. Я гадаю, що і в Донецьку, і в Луганську, і у Львові, в Тернополі, в Вінниччині, в принципі, жили і мешкали, і працювали одні й ті самі люди з одними й тими самими проблемами і з одними тими самими уявленнями. Але мова ж йде не про те, що вони вельми охоче, велика кількість людей намагається в якийсь спосіб відновити цей час, коли, пам'ятаєте, на з'їздах кричали лозунги «нам света не надо, нам партія светит, нам хліба не надо, роботи давай». Це все в тому стилі. Скоріше, це не так. Це є наслідок якоїсь зовнішньої інвазії, зовнішньої агресії, намаганням нав'язати і, зрештою, принизити українців. Я це сприймаю, з одного боку, мені смішно, а з другого боку, це принижує мене. Я працював на Донеччині, я знаю тих людей, я ходив ногами по селах тих, там багато дуже симпатичних людей.
І страшенно жаль, що зараз держава ж і українське суспільство не може виконати, українська держава не може виконати свій обов'язок супроти тих людей і захистити їхню гідність. Це так треба розглядати, бо зараз це насильство над ними. І оця піонерська організація – це також насильство над ними. Ми ж не знаємо, що думають ті люди, які стоять із тими, і ті діти, які стоять із тими піонерськими штандартами.
Ми просто все не показали. Вони вважають, що це абсолютно правильно, що це повернення до Радянського Союзу, коли було все добре і партія хвилювалася за кожного свого члена.
Ну, ви знаєте, я все-таки маю з цього приводу глибокий сумнів. Я гадаю, що людина, яка потрапляє, в товариство товариша Макарова і товариша Калашнікова, вона намагається за будь-яких обставин зберегти собі життя і якось пристосуватися до того життя.
Ви маєте на увазі архітекторів зброї російської, правильно?
Я маю на увазі, так, ну, яка стоїть біля автомата Калашникова і так далі, вона зобов'язана це робити, тому що включається основний інстинкт людський – зберегти життя.
Макарова і Калашникова. Розробник.
От, це страшенно прикро, що ті люди зазнають такого приниження, страшенно прикро. І як ви кажете про російські телесеріали і так далі, то слід дивитися дещо з іншого боку. Ми десь порядка, ну, очевидно, з 2000 року зазнали, розпочався процес колонізації українського інформаційного культурного простору. І не знайшлося в українській державі ані політиків, ані політичної сили, чи це з націонал-демократичного табору, чи це із табору, який заперечує саме існування слова українців, які би на порядок денний поставили завдання формування нової, не колоніальної, не совєтської, нової моделі функціонування інформаційно-культурного простору.
Пане Володимире, дуже важливе запитання. Ви очолювали НТКУ, віце-президентом були, так, 2-4 років. Це ще був Кучма. Багато хто з українських, принаймні, аналітиків, політологів вважає, що цей процес колонізації українського інформаційного простору почався саме з президентства Віктора Ющенка, що при Кучмі такої колонізації ще не було.
Ні, це груба помилка. Я гадаю, факти говорять про інше. Я не кажу, що за Ющенка якісь відбулися кардинальні зміни, але процес колонізації.
Ну, коли почалися українські програми, де було двоє ведучих, українськомовний, російськомовний, коли почалися засилля російськомовних програм виробництва українських телеканалів.
Ні, ні. Це дещо інше. Це дещо інше. Я хочу нагадати, що до 1995 року в Україні вільно працювали два російські телеканали. Українське телебачення працювало на другому телеканалі і на третьому телеканалі вкрапленнями по 2-3 години, можливо, по 4 в зв'язку з 91-го року незалежності. Але вони вільно працювали в нашому ефірі. Більше того, до 95-го року український бюджет через Держтелерадіо фінансував концерн РРТ, який Ніс видатки на поширення російських телеканалів, поза тим, що на цей час вже було прийнято законодавство про телебачення, радіомовлення і про ліцензування мовлення. Але до 95-го року, попри патріотичні декларації, нічого було не зроблено.
Ну, але потім виникла студія 1+1, замість УТ-2, замість УТ-3 виник Інтер, і замість УТ-1 залишився Перший національний.
Потім указом Леоніда Кучми був створено Держтелерадіо з завданням, це дуже важливо, завданням створення і розбудови українського інформаційного простору.
Ну, між іншим, от про долю телеканалу «Інтеру» ми поговоримо трошки пізніше, адже МВС розпочало вже досудове слідство щодо приватизації 20% державної долі, яку приватизували ще тоді,
Тільки є один дуже важливий момент. Не зрозуміти історію українського простору в Україні, якщо не розуміти, що się відбувало в Росії. А з приходом до влади Путіна і поставленням як головного пропагандисти Суркова, ціла ситуація помінялася, бо то, що вона відбуло в 90-х роках в Україні, що були російські телеканали, це не було так погано, бо вони не займалися цілоспрямованою пропагандою, неправдою, перекрученням фактів і так далі.
Вранці встав і подумай, що ти зробив для України. Це ж повторювали.
Ну, але це
Так, але від
Ну, то інше,
фарисейство, не
часу, як
так.
треба.
Сурков перейшов і перейняв, і він є надзвичайно інтелігентна людина, ті всі процеси в Україні
Ну, але беріть незалежності скільки хочете. Ні, все одно це було.
Олександр, фарисейство.
почали мінятися, включно з... Це був час, коли Ющенко прийшов до влади, значить Сурков в тому часі дуже активно працював, бо Ющенко відкрив свободу слова в Україні, дав можливість рівну.
і Сурков нею скористався.
Очевидно, що так.
Володимир Горковенко, ваша позиція.
Ну, дивіться, по-перше, з приводу каналів, ну давайте не кивати, що там у них. Ну там за червоною стіною, там хай хоч голови порозбивають. Давайте говорити, що у нас. Дійсно, вони займалися своєю інформаційною політикою досить давно. На цей рік бюджет іномовлення в них збільшений, якщо не помиляюся, вдвічі. Це, зокрема, Russia Today. От, вони так гарно працюють, наприклад, в Канаді RT, вони не знають, що це Russia Today. От, коли пояснюють, кажуть, а, типу, це погано. Мова йде про те, що ми самі не вели нічого подібного. У нас є перший національний канал, але чомусь цей перший національний канал, окрім того, що він там є перший національний, він не їздить по закордонах, не намагається заключити контракти, щоб в кабельні мережі потрапити, щоб в мережі готельні потрапити, тому що його просто немає. Якщо частково це робить там комерційний канал, ну, той, зокрема, який ти назвав, він є в мережі кабельній, коли ти їдеш на відпочинок, його можна побачити. Це теж недолік пропаганди. Якщо говорити про це, що про червону тряпку, яку показали, розумієте, ми тут говоримо про ідеологію. Насправді, от як це піонери, так само, як і назад, так само, як голосування в Криму. Всі хочуть повернутися туди, де було добре. От вони повертаються, розуміють, що якщо ти змінив вивіску, добре не станеш, то повісив ганчірку, краще не стало. Але з іншого боку, можливо, я скажу крамольну річ, можливо, краще, якщо там вони, крім того, що повісив ганчірку, чимось їх займуть цих дітей, тоді буде користь. Зокрема, там от в піонерській організації була така непогана річ, як «Зарниця». От зараз за 20 років нічого подібного не створили. Був пласт, але його не розвивали. Зараз нові такі ентузіасти, які намагаються замість зарниці зробити джуру.
Питання забрати дітей з вулиці, чимось зайняти. Назвіть це як завгодно, головне заберіть їх, чимось завантажте, щоб вони влітку не ходили там, не пиячили, не займалися якимись потрібними речами.
Володимир, ну я щодо пласту, я от заперечу, у нас навіть серед співробітників нашого телеканалу багато дітей, члени пласту, їм там дуже цікаво, літні табори, і весною, восени вони завжди зайняті, і взимку в тому числі.
Ну, не було державної програми, які б це
Пласт існує, державної
Єгор, просто це
підтримували.
програми, я погоджуюсь.
не стало загальним рухом, скажімо, загальнонаціональним.
Да, його немає.
Я, відповідаючи на це запитання, я би запропонував такий підхід. Давайте от ми подивимося спокійно, заземлимося. Ну, Кравчук нічого не встиг робити, він оформляв, так би мовити, країну і був дуже короткий термін. За Кучми фактично махнули рукою. Всі ми сподівалися на, даруйте таке поняття, може, доброту, розуміння Росії. Ось я з Володією готовий сперечатися. Да, справді, це були якісь штампи, там, скажімо, Єльцина, але це була позиція їхнього президента. Примітивна, фарисейська, я згоден, але це була його позиція.
Але тоді в телебаченнях тоді йшли бразилійські оперні мидлані опери.
І вони, так, вони ніч...
Ви мені скажіть, в котрому році почалася навала російських телесеріалів з КГБістами, з міліціянтами?
Я думаю, що якраз
Скажіть рік, і тоді будемо знати.
Друга каденція Кучми і Ющенка. Ну, оце я вам і можу сказати.
Ну,
2000 рік прихід до влади Путіна, і тоді кожне силове відомство почало мати свій серіал російський.
Фактично ніхто з наших президентів не був готовий до того, щоби розвивати, може, справді найголовніше.
ні, бо тоді почалася в Росії цілоспрямована інвестиція в телесеріали,
Росія, так, хвилиночку, я...
Державна інвестиція.
державна інвестиція, в котрій, наприклад, такі компанії, як Central Partnership, котра з нами працює по кінотеатрі, котра займалася продукцією у кіно фільмів антиукраїнських в Україні, таких як «Матч», і гроші діставали від Газпрому, і що мені напрямо сказали хлопці, скажімо, з Central Partnership, по п'яному, скажімо, в Лондоні чи де, що вони це дістають накази продукувати такі фільми, і більшість в тих компаній є армяни, щоб не росіяни робили антиукраїнську пропаганду, щоб це не було так, наприклад, що росіяни мають якісь там проблеми.
Ну, сьогодні вже вони роблять напряму, це вже ніхто цього не приховує і таке інше.
А давайте, а тоді питання, чому вони цей фільм виробляли в Україні? От останнє до часу кризи
Ну,
Ні, давайте ми
там.
бо матч стосувався подій в Києві, коли
якимось чином...
Не тільки,
начебто футболісти «Динамо» начебто були
Панове,
Давайте
Єгор, не
розстріляні
я
тільки, дуже багато
зафіксуємо,
після матчу з
прошу, давайте
Єгоре,
серіалів робилося в Україні.
зафіксуємо тему і проведемо.
зафіксуємо, да, тему і зафіксуємо думку.
Бо вони давали величезні гроші на те і купували.
Розуміючи, що реформувати Росію ніхто не готовий, цю величезну імперію, вона й сьогодні такою залишається, реформувати, економічні реформи президента неможливо, треба їм віддати належне. Вони вхопилися за останнє, що було, за пропагандистську оцю машину, вкинули в неї гроші, підготували песеголовців, які роблять це грубо, сокирно, але це діє.
Абсолютно. Так. Так. Так.
І те, що ми маємо сьогодні на Донбасі.
Абсолютно. Абсолютно. Ми пожинаємо плоди тих всіх їх речей, як їх пропаганди, котрі вони вже почали з 2000 року, починаючи з телевізійних серіалів, пізніше через кіно і через інформаційний
Дякую,
Мінти
простір.
Пане
Так,
їхні і таке інше.
Батрух, я хочу сказати, що дуже легко вказати пальцем на Росію і сказати, що ми пожинаємо.
абсолютно. Не на Росію, на Суркова. Це є абсолютно...
Я хочу сказати, що ми пожинаємо в першу
Та давайте не демонізувати.
Чому ні? Це треба назвати людей іменами, бо в Україні такої людини
чергу плод... Добре, зараз.
Дивіться, в нас...
нема.
Почекайте, ви сказали про те, що ми...
Можна я скажу? Дозвольте, я скажу. Я хочу сказати, що в першу чергу ми пожинаємо плоди власної політичної інфантильності, у відсутності власної політики щодо інформаційно-культурного простору, у тому, що не знайшлося політичної сили, які би поставили собі це завдання, і політиків, які готові були це завдання поставити. А після того, коли все це в Україні розвалилося і не функціонувало, воно ні до чого не дало. Я не знаю жодного політика в Україні, жодного посадовця в Україні, який би подав відставку або протестував проти того, що телеканалу «Інтер» у 96-му році видали ліцензію. Я знаю всіх націонал-патріотів, я знаю, яке у них вишиване піднебіння, яке синьо-жовте піднебіння. Але ніхто не протестував, бо кожен вважав, що для нього потрапити на передачу з російським ведучим на цьому телеканалі є щитом, вершиною політичної кар'єри.
Дякую, пане Володимире. Про ліцензію телеканалу «Інтер» трошки пізніше в нашій програмі. Зараз перерваємося на рекламу і після неї відразу подивимося один тізер, тобто рекламний ролик одного фільму скандального, який спільного виробництва України і Росії, який навіть назву мав різну в Україні та в Росії. Залишайтеся на «Еспресо».